Да, все равно. Він, який не взрослый би був. Я приїхав, все равно заскочив. Взрослый вже. Мене не було, він цей диван нікому не давав. Важко зараз. Я з такої жопи виліз теж. Він дуже привикав до мене. Як маленький влягав, так і так і є. Да? На диванчик ліг. А зараз 2 неділі буду з ним вдвоєм. Пацани пішли работать. Я вийшов. Гром. Гром. Глазки. Який він гарний. Це я останнє відео скидаю. Я більше не буду скидати. Я перед цим казав, що не буду. Ну, удивительно, що він попросився опять на диван. Манюньким тут був. Красавець. 4,5 місяці. Є такі пишуть. Багато пишуть поганого. Ти кормиш погано, там ще щось, ще що-небудь. Я ответ дав. Ну, сам елементарно. Коли ти вариш борщ, я ж тобі не лізу керувати що-небудь. Він прийшов, обнімав мене. Ах, Громчик.